Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати дуже смачний манник. Нам знадобиться борошно, кефір, яйце, манна крупа, цукор, вершкове масло, сода та молоко. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Для початку змішуємо яйце з цукром. Всипаємо соду та вливаємо кефір, і якраз кефір погасить соду. З'явилося багато бульбашок, це вже пішла реакція. Далі додаємо манку. Додаємо просіяне борошно. Додаємо розтоплене вершкове масло, гарно замішуємо і тісто готове. Ось така консистенція має вийти. Вмикаємо розігріватися духовку на сто вісімдесят градусів, а тим часом змащуємо форму маслом та посипаємо борошном. Зайве борошно приберіть геть. Ось така в мене вийшла форма. Тепер виливаємо в неї тісто та відправляємо в духовку. Ще гарячий манник поливаємо молоком та даємо постояти п'ятнадцять хвилин. Він вийшов м'якенький та ніжний і з'їдається дуже швидко. Ставимо лайки та підписуємось.